Всіх вітаю, вісімнадцяте грудня. Давайте пройдемось по новинам. Їх тут так прилічненько, буде цікаво. Перше, що хочу сказати. Вчора третій танкер в Чорному морі теж, як я розумію, пішов на дно. Дуже шкода Чорне море, їхніх мешканців, ну і Азовське, мабуть, теж постраждає. Що хочу сказати, ви не вважаєте, що це якось дуже дивно? За три дні три танкери. Це якесь попередження для них, це якась карма, це початок чогось, чи це природа, стихія, чи це навпаки помста природи, стихії. Що це взагалі було? Що це було? Три танкери з мазутом пішли на дно в Чорному морі за останні три дні. Що це взагалі таке було? Та з чим це пов'язано? Просто цікаво. Мені здається, такого ще не було. Прям підряд. Так, що це взагалі таке? Втрата великих грошей в морі. Тупік, башня, дурень. Неочікувана башня відбулася. Як море, да, от стихія моря, стихія води їх відтісняє. Таке відчуття по картам. Стихія води, вода, тупік біля води, вода їх відтісняє. Покажіть, будь ласка, це щось пов'язано просто е- із природою, ну, мається на увазі стихія води, або ж це щось таке кармічне. Оці три танкери Р Ф за останні три дні. Втрата знов грошей, повторення того, що було, зв'язати їм руки, страх. Покарання, покарання, хитрість зі світу. Ну, карта світ – це і світ, це і наша планета, це взагалі наша земля. Як хитрість, покарання зі світу. Або ж покарання тобі, карта покарання, за те, що ти, за те, що ви робили в світі, за вашу хитрість, підлість, вам десять мечів.
Ну, знаєте, воно може бути і те, і те, і щось пов'язано з м, розплатою, і може теж бути щось пов'язано із стихією. Але я все ж таки думаю, що це показує як покарання тобі, вам за те, що ви робили в світі, за ваші минулі вчинки. Вам покарання за те, що ви робили в минулому. О, ось так показувало. Далі. Р Ф ЗМІ пишуть, що З С У готують масштабний, масштабніший контрнаступ та дуже там переживають. Е, давайте запитаю, але дуже обережно. З С У готують супермасштабний контрнаступ. Хм. Знаєте, як тут, ну, не хочу прям казати все, але якось е, дуже неочікувано. Буде дуже неочікувано для них. Вони навіть не чекали там, що воно відбудеться. Ось так можу сказати. Вони навіть і, і, і думки не гадають, що воно там може відбутися. Якось взагалі дуже неочікувано, і місце якесь дуже теж неочікувано. Не знаю, що це. Не буду питати, чи вдало, чи не вдало, не хочу. Ось, хай чекають. Хай переживають та бояться. Хай тікають. Ліквідовано генерала Р Ф хімвійськ. Хочу запитати, що це взагалі таке та що чекає решту? Що чекає решту? А відповідь по одній карті. Карта слежки, карта паж мечів каже, що за вами слідкують. За кожним з вас слідкують. Е, ті, хто дійсно винуватий в катуванні та в іншому, м, за вами слідкують, ви отримаєте по заслузі. Далі. Спецпредставник Трампа в січні відвідає Україну. Мета візиту невідома. Давайте запитаємо. Спецпредставник Трампа в січні відвідає Україну. Мета візита невідома. А ми хочемо запитати, яка ж мета цього візиту буде? Спец... Спецпредставник Трампа в січні відвідає Україну. Яка мета візита цього спецпредставника? Швидкість, колісниця, рух, допомога, сонце. Тут будуть вирішуватися питання підтримки та допомоги. Чого ще? Співпраці.
Ну і також е, рух, і також вибір. Тобто будуть запитувати у Зеленського. Приймайте рішення, робіть вибір, з якої території ви підете, з якої не підете. Ну ось, щоб е, прощупати, на що згодні. Ось так. Спецпредставник Трампа в січні відвідає Україну. І що буде після цього? Е, Світ, е, домовленості і правосуддя. Нічого собі, дивіться. Це все, це все заплановано. Мир, домовленості, три сторони і правосуддя. Тобто візит непростий. Візит досить непростий. Тепер НАТО замість С Ш А будуть координувати військову допомогу Україні. Чи це правда, чи так воно і буде? Що тепер НАТО замість С Ш А будуть координувати військову допомогу Україні. Чи це правда? Да, світ, е, зміни, боротьба, плани, люди, співпраця. Да, якщо співпраця від, якщо від С Ш А взагалі буде все перекрито, то дійсно НАТО е, буде допомагати. Так, далі. Р Ф має намір захопити Дніпропетровську область, каже військ- військовий сорок восьма бригада. Давайте запитаємо. Чи правда? Ну, ну, звичайно, правда. Якщо їх не зупинити, вони будуть йти далі і далі. Давайте спочатку, чи правда, що Р Ф планує захопити повністю Дніпропетровську область? Захист, таємниця, дім, ну, в очікуванні правосуддя, робота. Ну, звичайно, хотять, бо Дніпропетровщина, вона теж їм потрібна. Тут є теж дещо, що їм, що вони від цього не відмовляться. Але скажу, що їм це буде дуже важко зробити, це по-перше. Давайте запитаємо, дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Армія Р Ф зайде на Дніпропетровську область, в Дніпропетровську область, правильно. Армія Р Ф дві тисячі двадцять п'ятий рік зайде в Дніпропетровську область. Захист, швидкість, вибір. Вони хочуть з двох боків зайти, якось два шляхи, з- з- ну, зверху, знизу чи як. Хотять зайти. Хотять зайти. І тут, ж- тут паж Пентаклі і хитрість. Якісь, можливо, эти, типу, як вони, диверсанти чи ДРГшники можуть якось проникати. А ну, покажіть, е, армія Р Ф дві тисячі двадцять п'ятий рік зайде в Дніпропетровську область.
Бажання, швидкість. Їх чекає тут покарання та башня, контроль. Зайдуть вони, страх. Зайдуть вони. Захист. Будуть ще таємні домовленості будуть. Відлюдник. Уход від цього. Ну, я знов, моя відповідь знов е, обмеження. Моя відповідь знов, що типу Д Р Г може, а щоб прям вони зайшли повністю, показує ні, тут захист, їх чекає башня, і тут ще будуть якісь домовленості. Ну, ось так. Хоча вони хотять, планують якось з двох боків. Можливо, з одного боку тут показує, що може зайти оце Д Р Г. Проникнення, рознюхування і так далі. Так, і наостанок хочу запитати, двісті одинадцята бригада. Не буду казати, що там відбувалося, розумієте чому. Хочу спитати, чи буде покарання тим, хто причетний до цього? двісті одинадцята бригада З С У. Чи будуть покарані ті, хто причетний до цього? Буде покарані ті, хто причетні до цього. Таємний рух. Захищатися, хитрість. Знов дорога. Е, да, тут карта в'язниці показу, показується. Вони навіть оці, хто до цього причетний, можуть бути як, е, ну, тобто на два, бо- на два боки. І нам, і нашим, і вашим бути. Чи будуть покарані ті, хто причетний до того, що відбувається в двісті одинадцятій бригаді? Відбувалося, відбувається. Е, Це імператори, вище керівництво. Вище керівництво, хоча тут знайдуть якогось козла відпущення. Ну, тут вибір, покарання, вибір, вибіркове, ви- вибіркове покарання. М, Вибіркове покарання. Хтось сяде, але не всі, хто прям до цього причетні. Я так розумію, що верхівка, м-м, ні.